Добрий день, шановні діти! Ми сьогодні з вами розв'яжемо кілька задачок. Також, ну, це будуть задачки на повторення, я нагадаю зараз основні формули. Також тут задам вам домашнє завдання. Почнемо сьогоднішній урок. Відповідно, формули, які необхідно вам пам'ятати. Ви повинні знати формулу швидкості V дорівнює S поділити на T. Це формула швидкості при рівномірному прямолінійному русі. Також у нас є нерівномірний рух, як ви знаєте, коли тіло на різних проміжках, да, от на однакових проміжках, так, рухається з різною швидкістю, наприклад. Да. Ми кажемо V середнє, це нерівномірний рух, дорівнює S1 плюс S2 поділити на T1 плюс T2. Також у нас може бути кількість шляху різна, тому я напишу Sn, N, це якогось порядку, там сотого, третього. Так само і з T зроблю, Tn. Відповідно, давайте розв'яжемо задачки. Ви повинні вміти розв'язувати хоча б з самих простих задачок почнемо. Да, якби. На перегонах велосипедист проїхав спочатку 15 км зі швидкістю 45 км за годину, потім 28 зі швидкістю 42 км за годину. Нас просять визначити середню швидкість велосипедиста на всій дистанції. Зазвичай ми з вами переводимо одиниці в систему СІ, тобто кілометри переводимо в метри, кілометри за годину в метри за секунду, години в секунди. Але ми не будемо цього тут робити, тому що числа вийдуть не дуже красиві, та й у нас все в кілометрах, відповідно, кілометрах за годину, тому так теж можна порахувати, як я вже вам раніше це озвучував. Давайте запишемо дано. Нам кажуть, на перегонах велосипедист проїхав 15 кілометрів. Тобто це наш, ну, спочатку нам кажуть, тобто S1 15 кілометрів, ми знаємо шлях. Далі. Зі швидкістю 45 км за годину. Тобто V1, відповідно, 45 км за годину. І, відповідно, ми можемо сказати, що у нас відомо, що в нас є ще S2 28, да, паралельно записуємо, 28 км за годину. Ой, вибачаюсь, 28 просто кілометрів, діти, це шлях. А також у нас відомо V2, це 42 кілометри за годину швидкість. Нас просять знайти середню швидкість. Ми з вами щойно повторили формулу середньої швидкості і знаємо, що її можна знайти. Нагадую ще один момент. Важливо пам'ятати, що середня швидкість – це не сума швидкостей, поділена на їх кількість, то середня арифметична, дітки, а саме середня швидкість вираховується за формулою, яку ми записали на початку уроку, ось за цією формулою. Давайте її запишемо. Кажемо, що V середнє Обов'язково спочатку пишемо основну формулу, да, з якою будемо працювати, плюс S2 поділити на T1 плюс T2. Да? І подивимося, S1 у нас відомо, S2 також, T1 і T2 у нас невідомо. Звідки ми можемо їх знайти? От тепер приходить формула, на допомогу формула швидкості при рівномірному русі. Ми знаємо, що на кожній з цих ділянок він рухався рівномірно. Да? Ось синеньким обвів цю формулу. Я кажу, V дорівнює S поділити на T. З цієї формули нам потрібна не швидкість, а саме час. Так? Тобто виразимо T дорівнює S поділити на V. Тепер запишемо для кожного випадку, для першого і другого. Тобто T1 це у нас S1 поділити на V1. І порахуємо, кажемо, що це буде у нас відповідно 15 поділити на 45. Це буде 1 третя, якщо ми скоротимо. Т2, ну я напишу приблизно 0, 0, ой, 0,33. Далі. Т2 це відповідно S2 поділити на V2. І та ж історія, ми кажемо, що S2 28, а це у нас 42. І це буде 1 друга. Це 0,5. І знову ж тут у нас треба вказати, що це в годинах. Годин. Да? Ми знайшли Т1, Т2, можемо підставити їх в формулу, сказати, що V середнє дорівнює S1 15 плюс 28 поділити на 1 третю, запишемо так, плюс 1 друга дорівнює. 15 плюс 28 це у нас буде 43. 43 поділити. Відповідно, для того, щоб щось виправити, да, от за цими величинами, ну, не виправити, вибачте, додати два дроби в знаменнику, нам необхідно знайти спільний знаменник. Спільний знаменник для 1 третьої і 1 другої буде 6. Тобто тут нам треба домножити на 2, а тут домножити на 3. Кажемо, що це буде 2 плюс 3 і в знаменнику у нас 6. Ітого 2 плюс 3 5, тобто 43 поділити на 5 шостих. 5 шостих це 1 ціла. Ой, вибачте, 5 шостих це у нас 0,8, 0,83 десь. Давайте зробимо отак: 43 помножити на 6, поділити на 5. Да? Ми можемо це зробити за, скажімо так, правило ділення, да, як ми ділимо дріб на дріб, міняємо його як множення на обернений. І це буде 43 помножити на 6, це буде 258. І 258 поділити на 5, це приблизно 51,6. 51,6. І це вимірюється все в кілометрах за годину. Тобто V середнє у нас дорівнює 51,6 кілометра За годину. Є, це наша відповідь, діти. Йдемо далі. Друга задачка. Автомобіль проїхав 60 км за годину, а потім ще 240 за 5 годин. Яка середня швидкість на всьому шляху? Запишемо дано. Ми маємо швидкість, точніше, вибачте, не швидкість, а шлях. Да? Ми маємо шлях. Кажемо, що S1 дорівнює 60 км. У нас є T1, яке дорівнює 1 годину. У нас є S2, яке дорівнює 240 км. І T2, яке дорівнює 5 годин. І нас просять знайти середню швидкість. Фактично, якщо ви пам'ятаєте формулу середньої швидкості, то ви бачите, що в нас вже все відомо. Для того, щоб знайти середню швидкість, лише підставити треба. Тобто V середня — це у нас S1 плюс S2 поділити на T1 плюс T2, бо у нас тут два проміжки часу і шляху. Підставляємо, все відомо. S1 це 60 плюс 240, відповідно. 240 поділити на T1 це 1 година і плюс 5 годин. Тобто 300 поділити на 6. Це буде 50, тобто 50 км за годину. Бачите, доволі легенька задачка, скажімо так, да, її можна легко зробити. І це вже є наша відповідь. Перейдемо далі. Ось ці дві задачі, які ви бачите зараз перед собою, це ваше домашнє завдання. Вам треба його буде зробити до наступного уроку. За них ви отримаєте свої оціночки. Задачі аналогічного плану, як ми виконували, відповідно, задачка перша, да, якщо, ну, вони ніби і різним шрифтом, але виділю ось перша задачка. І, відповідно, буде друга задачка, щоб ви могли зорієнтуватися, що це дві різні задачі. Ось одна зеленим, одна червоним прямокутничком виділені. Хто кому потрібно, вже заскрінили, можете поставити на паузу і це зробити. А ми перейдемо далі до наступної задачки. Ще сьогодні одну розв'яжемо. Турист за 25 хвилин пройшов 1,2 км. Потім півгодини відпочивав, потім пробіг ще 800 метрів за 5 хвилин. Якою була його середня швидкість на всьому шляху? І якою вона була б, якби він не відпочивав? Задачка більш закручена, трошки вищого вже рівня, якби, але ми з нею впораємося. В даному випадку я пропоную перевести всі одиниці в систему СІ, тому що тут бачите хвилини, а не години, а тут кілометри, да, тобто, ну, різні одиниці вимірювання. Там метри, там кілометри. Ну, переведемо до системи СІ. Ми кажемо, що відомо Т1. Т1 у нас відповідно 25 хвилин. 25 хвилин нам потрібно перевести в секунди. Для цього ми помножимо їх на 60, вибачте, і це буде 1500 секунд. Далі ми кажемо, що 1,2 км це шлях, відповідно, S1, це буде 1200 метрів, якщо переведемо в метри. І потім, кажуть, він півгодини відпочивав. Ми це теж запишемо. Ми кажемо, що Т2 дорівнює 30 хвилин, це 1800 секунд, на півгодини. І шлях, який він пройшов за цей час, дорівнює нулю. Це обов'язково треба врахувати, діти.
Третій відрізок шляху, який він пройшов, це S3, це 800 метрів, і пройшов він його за 5 хвилин, тобто 5 помножити на 60, це буде 300. Тобто Т3 дорівнює 300 секунд. Відповідно, нам ще потрібно з вами записати, що є, ну, що нам потрібно знайти, це середня швидкість, V середня. Ми кажемо, що V середня дорівнює. В нас три відрізки шляху і часу, тому ми і пишемо S1 плюс S2 плюс S3. І поділити, відповідно, це все на T1 плюс T2 плюс T3. Давайте підставимо, у нас все відомо, якщо ви проаналізуєте. Знову ж V середнє дорівнює S1, це у нас 1200 метрів, плюс S2 0, плюс S3 800. Поділити це все діло на, знову ж, T1, T2, T3, суму їхню. Тобто 1500 плюс 1800 плюс 300. Давайте порахуємо. 1200 плюс 800 – це 2000 метрів. Поділити відповідно на 1800 плюс 1000, ну, плюс 300, давайте так, це 200, плюс 1500 це 3600, тобто 3600. Ми можемо скоротити з вами по два нулики вгорі і внизу. І лишиться у вас 20 поділити на 36. Можемо скоротити на 2, це лишиться у нас 10, це лишиться 18. 10 і 18 теж можемо скоротити. На 2 так само ж ми кажемо, що це буде 5, це буде 9. 5 дев'ятих. Тобто у нас вийде з вами, ми можемо це все діло перерахувати, ну, сказати, 5 поділити на 9, да? Це у нас приблизно вийде 0,55 десь отак в періоді. Да? 0,5 в періоді. Є. І друга частина цієї задачі полягає в тому, що нас питають, якою була б його середня швидкість, якби він не відпочивав, да? Тобто, якби він проходив. Ну, тут питання таке двояке. Ми можемо або просто виключити, да, оце ось S2 і T2, і тоді у нас просто зменшиться час. Да? Можемо припустити, що була б там якась інша швидкість, да, він міг рухатися ці півгодини. Ну, але ми не знаємо, тому ми просто скажемо, що він не відпочивав, да, тобто друга частина задачі, ми скажемо таким чином. Відповідно, V середнє у нас буде без T2 і S2, тобто в чисельнику у нас нічого не зміниться. Я пишу, ну, загалом по цифрах S1 і S3, а тут буде T1 плюс T3. Підставимо. S1 і S3 дадуть нам 2000 в сумі. Поділити на T1 плюс T3 це 1800.
Ну, 1500 плюс 300. Скоротимо так само. 20 поділити на 18, скоротимо. Ну, можемо, в принципі, зразу порахувати, що це вийде. Це близько 1,1 в періоді. Ой, трошки не так. Ось так. 1,1 і далі 1 в періоді. Тобто от така швидкість. Як ви бачите, якщо б він не відпочивав, то його середня швидкість була б порядком вища, майже в два рази. Ну, фактично в два рази. Зрозуміло, надіюсь, так. Тобто це є розв'язок даної задачі. Знову ж розберіть і чекаю на ваші домашні завдання. Бажаю вам гарного дня.